Доброго дня всім! Сьогоднішня наша тема називається «Новини найближчого періоду». Як завжди, три варіанти. Содаліт, рожевий кварц і флюорит. Єдине, мені щось хочеться дві колоди використовувати, я не зовсім уявляю, як це буде. Ну, щось мені треба, щоб вони були одна біля одної. Так, ну що, почнемо із содаліта, з першого варіанту. Давайте, покажіть новини найближчого періоду для одиничок. Так, шукатимемо вісімку жезлів. Угу. Є. Тут вже-вже майже, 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 майже на порозі. Майже топчуться. Тут за повернення якоїсь людини або якоїсь стабільності. По перевернутій вісімки кубків, знаєте, як повернення, повернення а, до, я не хочу сказати первісного стану, це не зовсім буде вірно. М-м. І я б не сказала, що тут саме повернення, тут е, саме новини про повернення якоїсь людини. А, ну, при тому по десятки жезлів я б сказала так, що ну, дуже ви чекали цих новин, і вони дещо для вас важко давалися. Чому? М, страшний суд. Дуже важливі були, дуже громоздкі, дуже такі, знаєте, такі, які вплинуть на подальшу вашу долю. Хм. Слухайте, ну якщо хтось чекав на повернення якоїсь людини, будь ласка, ця людина повертається, це буде для вас як новина, але дивіться, само повернення людини я не бачу поки що, я бачу тільки, що прийде вам інформація про те, що дана людина або повертається, або, можливо, була пауза в відносинах, вона припиняється. І по рицарю кубків тут навпаки, знаєте, як яркість емоцій, зустрічі, як воно, свідання українською мовою, не можу прикласти швидко.
Але чого я не можу, я не бачу шлях цього короля. Хм. Того, що мені говорять, що а, сам шлях буде пізніше. Поки що буде йти інформація, що, можливо, відбудеться е, певна зустріч, що, можливо, відбудеться а, певна подія. І оце буде для вас новиною. Ну що ж, одинички. Бажаю, щоб це дійсно була гарна для вас новина, ви її таки дочекалися. Ну, а я йду до двієчок. Так, двієчки, рожевий кварц. Давайте вашу новину дивитися. Покажіть нам новину найближчого часу для двієчок. Покажіть нам новину найближчого часу для двієчок. Так, шукаємо також вісімку жезлів. Угу. Хм. А тут, знаєте, а, <laughs> якийсь новий віток в події. Якщо перед тим ви вважали, що все для вас, скажімо, певна подія закінчена, то вам говорять: М-м, не спіши, ти ще не все знаєш, ти ще не все бачиш. Добре, а що не бачить двієчка? Що не бачить двієчка? Щось таке, що під самим носом. Щось таке, що під самим носом. Щось таке, що дозволить вам, ну, як знаєте, як... Ну, я не можу сказати, що прям засяєте, як ясне сонечко, але щось як, як в пітьму занести свічку, от щось на кшталт того. Ви не бачите, як якийсь вихід, і а, таке відчуття, що по перевернутому королю жезлів не можете щось або опрацювати, або відпустити, або а, немає енергії, то все, скажімо, на собі тягнути. А вам кажуть, почекайте, почекайте. І я скажу так, підсвітять настільки добряче, що це не якийсь там пажовий. М-м. Хм.
Тоді у мене питання, це по сонцю, це буде новина від якоїсь людини, чи, можливо, десь при якійсь ситуації? Від людини чи при якійсь ситуації? <laughs> А от не зрозуміло. А от не зрозуміло. Чому? Тому що має бути якийсь третій фактор. Тут, двічки, тут якась така м- дуже цікава ситуація. По-перше, вам говорять, що те, що на, на чому ви думаєте ставить крапку, ні. Воно матиме новий віток подій. Притому по <clears throat> трійки жезлів нам натякають і дуже так гарно, що, по-перше, це буде якийсь тройственний фактор або, можливо, втручання якоїсь людини. Складаються обставини так, що ви щось знаєте. І от оце дасть вам поштовх піти щось нове. Але в цій, в цій же самій ситуації. Я не можу тільки зрозуміти, чого стосується ця ситуація. Щось таке, чого ви як не бачите, як в пітьмі лазите. Можливо, навіть не бачите, ну, я не скажу, що зовсім через власний егоїзм, ні. Або по-дитячому наївно не хочете помічати. Ну, давайте, як вам розпізнати цю інформацію? А ніяк. Тут від вас не залежить. Тут від вас не залежить. Тут уже, вже сама по собі ситуація пішла набирати обертів. Дічки, я не знаю навіть, як, як вам це пояснити. На що вам потрібно звернути увагу? Перевернута двійка пентаклів. З когось не знята маска. З когось не знята маска. Е, якась людина, ну як, або нещира, або говорить вам нещирость, або, можливо, вам інформацію неправильно передає, на підставі якої ви робите неправильні висновки. Отут і щось, або з когось не знята ще маска. Чи можете ви, ну як, помогти людині чи обставинам скинути цю маску? <laughs> В принципі, можете. Але, знаєте, якби ви навпаки не віддалили це все.
Вам говорять, що ви можете, але тоді ви можете цю всю ситуацію віддалити надалі, а цього не треба. А цього не треба. Добре, як поводитись тоді двієчці? Двійки, я, я не можу зрозуміти, що це. Ну, по-перше, по перевернутій сімки жезлів, це не блукати у власних яких страхах, можливо, знаєте, як ми обично полюбляємо там десь залізти в себе поглибше і покопатися. І десь там почуття провини витягнути якесь своє не дуже гарне, знайти якусь в собі червоточинку і почати її колупати. А тут кажуть, ні, цього не треба. А, можливо, будемо намагатися сперечатися з кимось, проти, протидіяти комусь. А вам говорять, що м-м, вилазьте з того стану. Вилазьте з того стану. В який? Хм. Нестабільний для вас. Не циклітесь, не зациклюйтесь на минулих ситуаціях, це перше. Не проганяйте їх постійно через себе, що от десь треба було не так відповісти, десь треба було не так зробити, десь треба було там, можливо, туди піти або не піти. З цим, ну, от таке, в общем, не накручуйте самі собі оце в голові всякої фігні. І по перевернутій десятки пентаклів припиніть, бо я б сказала так, що чогось ви це, ну, як робите постійно, це як, я не знаю, як це правильно назвати, ну, як постійно як в тривозі знаходиться, а вам говорять, що ні, припиніть це зробити. Як тільки ви, скажімо, знаєте, я б сказала так, що в даному випадку ви дуже не можете вплинути на ці обставини. Просто а, дайте певний час, і певні люди себе покажуть, а, певні події ви побачите під зовсім іншим соусом. І, відповідно, тоді оця ситуація, на якій ви хотіли ставити крапку, вона матиме нову можливість для відновлення, а можливо, якось видозміни, ну, або більш легко розрішення для вас. Ну що ж, двієчки, я сподіваюся, що ви мене хоч трохи зрозуміли. Дякую за перегляд і йдемо до трієчок. Так, трієчки, флюорити. Ану, переплюнути двієчок чи ні? От цікаво. Покажіть новини найближчого часу для трієчок. Покажіть новини найближчого часу для трієчок. Шукаємо і вашу вісімку жезлів.
Угу. <laughs> Вирішили двієчок повторити? Ні, не зовсім. Ну, хоч на цьому дякую. Так, а вам що саме цікаве? Говорять, що розслабтеся. Період, знаєте, як коли можна, як би то правильно сказати, от мені подобається, як на цій карті зображено, що їсть пентаклі. А в даному випадку, знаєте, новина буде, яка заставить відчути гордість, а яка заставить, ну, так дещо розправити крильця, а, можливо, впіймати, ну, певну стабільність, синього птаха за хвіст. Коротше, коротше, інформація про те, що у вас є можливість піти в щось нове і реально круте саме для вас. Але в той же самий час для когось це може бути, знаєте, як ми там, наприклад, дещо розвірилися в собі, або є певні, ну, невпевненості. Так отут вам або комплімент якийсь скажуть, що вау, який ти класний професіонал, ви так хох. Або слухай, отак круто, як ти, ніхто б не мог зробити. Не хочеш ти там піти працювати зі мною, чи а, мені так подобається, як ти виглядаєш, чи не могли б ми завтра зустрітися. Тобто тут о, сама по собі новина, вона м, не має конкретної теми, але вона принесе вам, о, я б сказала, ну, не дуже задоволення. Так, хорошо. Тоді в мене питання, а все-таки отам у нас карта блазня. Це у нас про те, що буде щось легке, чи таки дасть можливість нового початку? Щось легке чи можливість нового початку? Я б сказала, що і те, і те, але щось легке без права вибору. Воно вас вибере, а не ви його. А обставини так складуться, що, може, ви шукатимете якогось подвоха, і його не буде. І що стосується нового, знов-таки, перевернута королева мечів, знаєте, над цим подумати ви не встигнете. Воно знов-таки таке відчуття, що вас втягують в ці обставини. Вам приносять новини, ви на них реагуєте і все. І е, колесо покрутилося, ви тільки можете на нього дивитися і розуміти, що вау, як то класно. Так, давайте, що принесуть вам ці новини? Більш розкриємо.
<laughs> Ну, це зрозуміло. Дивіться, по перевернутому пажу е- мечів ви розумітимете, що ну, якось таким уже не треба себе скривати, е- чи, можливо, якось е- обхідними шляхами ходить. Ні, тут ви вже будете розуміти, що вас визнали. Ви вже не якийсь там скритий пажик, ви вже не якась мала дитинка, чи, можливо, десь щось не те. Але дивіться, що мені не зовсім подобається. Сімка а, мечів. Але, знов таки, зверніть увагу, як вона зображена. Отут обережніше, того, що о, можемо дещо ну, за власною гординею, назвемо це так, ну, трішечки-трішечки себе пообманювати. Отут обережніше. І, знаєте, знов-таки, по шістки пентаклів, це те, що я казала, це може бути або початки, початок якогось спілкування, коли вам говорять, що ви настільки класна, що хотіли б там з вами зустрічі. По шістки пентаклів це може бути і початок роботи, того, що вам, знов-таки, вас оцінять або як працівника, або як професіонала і запропонують якусь роботу. По шістки пентаклів точно так же вам може бути, знов-таки, це якась пентакльова тема, коли вам скидають пентаклі, платять за щось. Ну, наприклад, ви зробили щось краще, ніж хтось, і вам, о, супер, давай тобі премію дамо. А можливо, у когось буде, що виграш на якомусь конкурсі. Так само тут буде проходити. Отже, я б сказала, що трієчки, я думала, що ви мені щось на кшталт двієчок закинете, але тут вона, питання дуже таке широке, обширне, але в той же самий час тут його хоч можна дещо прорахувати і, скажімо, хоч до якихось обставин підтягнути. Так, ну давайте тоді таке питання. На що варто звернути увагу? Угу. Дивіться, перевернутий король пентаклів. Це не зовсім те, що ви хотіли. Тобто, якщо це пропонується робота, це не зразу така, що зарплата вау, вона мене прям... Ні. Це з можливістю, ну, наприклад, там кар'єрного зросту. А якщо це якась премія, вона не матиме постійного характеру. Це, скоріше всього, одноразовий характер.
А якщо це вас там приглашають на зустріч, ви повинні розуміти, що не потрібно одразу в цій людині намагатися розгледіти там постійного свого партнера. Ні. Вам говорять, що ви можете, якщо у вас є бажання поспілкуватися з цією людиною, але знову ж таки розуміючи, що поки що ви на стадії, ну, впізнання один одного. Чи потрібно вам, чи не потрібно, і взагалі як це все відбувається. І оте заглиблення, що все, ні-ні-ні-ні, навпаки, можете все тільки цим погіршити. Не потрібно цього робити. І знаєте, ще що вам говорять, що це не та стабільність. Ви можете більше, але дещо згодом. А, тому якщо хтось думає, що, от, наприклад, там оцінили його, ну, по десятибальній системі там, на вісім, і вам здається, що все це мій потолок. Ні, це не ваш потолок. Це тільки одна із ступенечок, щоб піднятися вище. Так що, трієчки, я з вас рада. Гарних вам новин. А на цьому все. Всім дякую і пока-пока.